Ну і доєднуємо також наступного гостя ефіру Данило Величко зі мною на зв'язку, начальник відділення комплектування 2-го корпусу Національної гвардії України «Хартія». Вітання вам.
Вітаю.
Пане Данило, сьогодні говоримо багато про те, як діють наші військові на передовій. Звичайно, це важливо і в час великого обстрілу, що ми сьогодні переживали зранку, ну і загалом, тому що лінія фронту тримається завдяки тим людям, які перебувають там. І от перше моє запитання для вас – це про те, як ви сьогодні інтегруєте в свої підрозділи тих військових, хто повернувся із СЗЧ. Давайте з цього розпочнемо.
Насправді в Хартію йдуть різноманітні військовослужбовці, як цивільні рекрути, так і військові переводяться з Нацгвардії, з Збройних сил, так і в тому числі, відповідаючи на ваше питання, повертаються військовослужбовці, які з інших частин або з Хартії самовільно залишили свою частину. Для них у нас, в принципі, є стандартна програма, скажімо так, злагодження і перепідготовки, де вони проходять повторно, навіть якщо вже проходили БЗВП, проходять базову загальну військову підготовку, там, де вивчають тактичну медицину, вогневу підготовку, тактику, пересування на місцевості, будь-які дії злагоджені в підрозділі.
Угу.
Очевидно, всі ці військовослужбовці проходять необхідні психологічні оцінювання, потім ми їх тестуємо, наскільки вони задоволені підготовкою, яку ми їм даємо, і поділюся інсайтом. Останнє тестування, в принципі, більшість військовослужбовців були задоволені. У нас там така п'ятибальна шкала, або 5, або 4, лише пару трійок було. От, і розподіляємо по підрозділах. От як відбувається підготовка військовослужбовців, які залишили інші частини або Хартію свого часу.
Про які терміни йде мова, пане Данило? Тобто цей момент підготовки, якщо описати, це як?
Це близько 60 днів стандартний курс згідно програми Міністерства оборони.
Угу. Важливий момент, звичайно, для кожного військового, скільки би він не перебував у війську, це допомога, це підтримка від колективу та від тих колег, які перебувають там. Як підрозділ буде допомагати в разі отримання важкого поранення? Давайте з цього розпочнемо. Будь ласка.
Ну, насправді в Хартії діє окрема патронатна служба, яка займається соціальним супроводом людей, які поранені, працює з сім'ями загиблих або зниклих безвісти. Ну, наприклад, якщо військовослужбовець був тяжко поранений, він, очевидно, пройде лікування, потім потрапить на реабілітацію в один із центрів. Наприклад, хартійці є в найкращих центрах України, такі як Superhumans у Львові і у Дніпрі. От, очевидно, ми будемо його підтримувати, постійно взаємодіяти з ним. У нас є така стандартна операційна процедура, що якщо військовослужбовець поранений, в незалежності від важкості поранення, представник патронатної служби прийде до нього, поспілкується з ним, дізнається його потреби, ну і допоможе в межах того, звичайно, чим зможе.
Ну, а яку допомогу може отримати від бригади родина того військового, який загинув або потрапив в полон?
Ну, очевидно, всю допомогу, яка визначена законами України, виплати у випадку загибелі військовослужбовця або зникнення безвісти. Ну і знову ж таки ми організовуємо заходи для таких родин, ми з ними спілкуємося, ми підтримуємо зв'язок з ними для того, щоб вони розуміли, що вони не самі, бригада і корпус «Хартія» з ними. Постійно наша патронатна служба спілкується з представниками таких родин. Якщо, наприклад, у загиблого військовослужбовця були діти, ми періодично надсилаємо подарунки, відвідуємо їх, запрошуємо на хартійські вишколи, в хартійські табори. Буквально влітку, не пам'ятаю, чи липень, чи червень, у нас був табір для хартійських дітей, коли туди їздили представники, ну, точніше, діти військовослужбовців Хартії. От такі заходи ми організовуємо для того, щоб налагоджувати взаємодію, тримати зв'язок з сім'ями військовослужбовців, які зараз служать в Хартії, або тих, які загибли, або потрапили в полон.
Ми знаємо, що Хартія наразі потребує більш як зайняти 80 вакансій, якщо правда, поправте мене. І що найбільш є популярним серед рекрутів?
Насправді, корпус «Хартія», давайте з азів, це величезний підрозділ, є різноманітні напрямки роботи. Так, дійсно, у нас надзвичайно багато різних вакансій, і ми цим пишаємося. Є вакансії стандартні піхотні, є вакансії технічні. Наприклад, ми шукаємо велику кількість інженерів, спеціалістів, людей, які вміють ручками щось робити, майструвати, паяти, будувати. Також ми шукаємо айтівців, програмістів. Наприклад, я зараз шукаю в свій підрозділ продакт-оунера для побудови там однієї системи, яку ми використовуємо для огляду. Тобто посади насправді абсолютно різноманітні, від технічних до айтівських, до будь-яких діловодських. Насправді, в контексті рекрутингу до Хартії ключовий принцип – це якщо ви замотивовані і бажаєте долучитися до підрозділу, хочете максимально привнести свій вклад в знищення ворога в різноманітній сфері, бажано, звичайно, щоб ця сфера відповідала вашим знанням, вмінням і навичкам, ми зможемо вас інтегрувати в підрозділи і зробити так, щоб ви максимально ефективно служили своїй державі, ну і народу України.
А розкажіть ще, будь ласка, що входить саме в систему навчання рекрутів, програму навчання рекрутів вже після базової підготовки?
Після базової загальної військової підготовки наш рекрут, який потрапляє до Хартії, в принципі, в незалежності, тобто всі рекрути, які потрапляють до Хартії, вони проходять хартійське злагодження. Це такий двохтижневий курс, де у нас посилена підготовка вогнева, посилена тактичне пересування, посилена інженерна підготовка. Наші інструктори хартійські В принципі, дуже класні спеціалісти, які навчають військовослужбовців саме принципам і специфікам роботи в межах Хартії. Ну, наприклад, якісь у нас є особливі знаки пересування, які ми використовуємо. Ми спочатку злагоджуємо ці підрозділи, потім розподіляємо їх в підрозділи. І далі підготовка відбувається насправді в самих підрозділах. Тут вже треба говорити в залежності від спеціальності, так, на яку потрапив наш рекрут. Якщо це якась там технічна спеціальність, він починає навчатися паяти або збирати, або доопрацьовувати ці дрони. От, якщо це якась оперативна спеціальність, наприклад, оператор безпілотних систем, він спочатку на симуляторах навчається керувати дронами, потім на практиці це робить. Якщо це, наприклад, якась розвідницька спеціальність, він тренується з нашим розвідувальним батальйоном для того, щоб підняти свої оці розвідувальні навички. Якщо це, наприклад, тобто у нас підготовка, вона дуже багатостороння насправді, бо один із ключових принципів Хартії – це готовність до інстинктів, грубо кажучи.
Угу.
І це готовність забезпечує виживання військовослужбовця на полі бою. От, наприклад, біля мене тут лежать 4 оверлеї, на яких я малюю карти для того, щоб підтримувати своє, скажімо так, свою компетентність в контексті планування бою. Тому що я також офіцер, і кожен офіцер повинен вміти це робити. Грубо кажучи, так, дуже багатостороння підготовка.
Дуже різноманітні є завдання і програми.
У нас,
Та. Пане Данило, а є ж ще такі, ну, умовно, та, цивільні посади, комунікаційники, ті, хто працюють в маркетингу, як потрапити ось на такі посади? 30 секунд, будь ласка.
ну, насправді, да, коротка відповідь: в загальному порядку.
Угу.
У нас є гаряча лінія, у нас вакансії опубліковані, всі спеціалісти, які нам потрібні, вони висять на наших дошках оголошень. Ви звертаєтесь на гарячу лінію, якщо ви спеціаліст, вас рекрутер відбере, він зв'яже вас з представником оцього от медійного підрозділу, який вже вас відбере за напрямком, якщо ви будете йому підходити.
Дякую вам за інформацію. Спасибі. Данило Величко, начальник відділення комплектування 2-го корпусу Національної гвардії України «Хартія».